Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний сонячний ранок, теплий. Сьогодні 27 вересня 2023 року, середа. Сьогодні православні, які святкують 27-го. Українською мовою трудно. Воздвиження Хреста Господня. Просто народні здвиження. Українською мовою. Ладно, всіх вітаю. Це велике православне свято. Тому хай всім. Ну все, як познаменую, що вже літо зовсім скінчилося. Почалась така глибоченька осінь, але бачите, що ми маємо. Даже ночі теплі. Сьогодні щось там 14. Ну, зовсім тепло. Літо не кінчається. І дякую Богові за це. Сьогодні я до роботи вирішив йти через парк Перемоги. Бо дружина мене ругає, каже, поки безкоштовний транспорт їздить, не порть обув. Але я дуже люблю тут ходити. А бачите, тут гарно вранці. Дорожки всі пролили. Травка покошена, листя вбирають, бумажки я тут зовсім ніколи не бачив. Все дуже гарно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, я вам скажу, і ніч пройшла дуже гарно. Увечері, коли з бабусею в доміно грали, були повітряні тривоги, а вночі нічого не чув. Це дуже і дуже, хоча хтось казав, коли немає тривог, нам ще більше тривожно. Ладно, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що все буде добре. Бачите, не знаю, буде видно на камеру чи ні. Тенісний корт для гри у великого теніса. Працює, там щось люди ходять, збирають. Ладно, всім щиро дякую за те, що дивитесь, коментуєте, лайкаєте. Але яка ж краса, Боже.
Бачите, багато людей в теніс грають. Я вже колись сказав, що дуже у прошлому 22-му році дуже хотілося, щоб почали стукати м'ячики. Ось вони стукають, але війна при цьому не скінчилася. І дівчатка мої ще <laughs> не приїхали. Ну, багато вже людей повернулося. Бачите, але школи не працюють. Ну, в звичайному режимі. Тільки можна у метро десь на 1000 місць. Я навіть не знаю, скільки у Харкові учнів. Ну і гуртки різні теж. Тому. Ладно, що я сумую. У цю п'ятницю вже поїду до своїх дівчаток. <laughs> Буду возити їх по гуртках. У них і в суботу, і в неділю. Да. Ладно. Щось замислився. Всіх зі святом. Ще раз всім миру, добра, злагоди. А яка ж гарна осінь. Яка гарна. Тепла, не дощлива, але й не грибна. Все, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення. І ще раз щиро дякую. Пока.